Усім привітики! І ви на каналі Aliska_fun. І це відео розпаковочка паперових сюрпризиків. У мене для вас є одна новиночка. І вона називається Одяг з Temu. Ну, тут буде не тільки одяг, а просто речі з Temu. Ось такий пакетичок Aliska_fun. Ось такий тут написано Aliska_fun. Та пакетики ось такий, отакий Temu. Тему, Temu. Ось такі у нас тут пакетички. Ну що ж, давайте будемо обирати пакетики. Всі інші колекції вам уже знайомі. З колекції Моя улюблена їжа. Давайте візьмемо ось цей такий величенький. Я його ще вчора хотіла взяти, але у нас була синя розпаковочка. Ну, треба дотримуватись правил. З колекції ем, корм для тварин давайте візьмемо ось цього кота-павучка. Секундочку, подивимося, чи є тут сюрприз. Так, тут є сюрприз, бо вчора він вилетів. Колекція Temu. Давайте візьмемо ем, ось такий пакетик Aliska_fun. Колекція таємничі, секретні, загадкові пакетики. Давайте візьмемо ось такий лист.
<clears throat> Далі колекція Аврора, візьмемо просто ось такий пакетичок. Всі інші пакетички відкладаємо. Ось стільки пакетиків нам сьогодні на розпаковочку. Ось наш каталожик. І ми почнемо з колекції. Та-да-дам! Аврора. Ось наш пакетик. Відкриваю. Якось він дуже легко відходить, і це добре. О, і нам попалась ось така табалапка. Перше, про що я думаю, коли йду в Аврору, то це таба сквіші. Але я її трішечки обрізала випадково, тому вибачаюсь. Давайте її ось так приклеїмо. Далі йдемо. Так, приклеїти її треба. У нас колекція теми. Я тут малювала малинку, коротше, і у нас тут перебилося. Ось так я оформила сторіночку. Ось наш синій пакетичок Aliska_fun. Я його зробила п'ять хвилин назад. Та зразу почала робити розпаковочку. У нас сьогодні немає фону, бо я в іншому місту, городу, тому <clears throat> я не зможу. І це у нас така футболочка зі знаком сто. Я надію, що ми доб'ємо сто підписників до першого грудня. А сьогодні вже двадцять друге. Ой, тобто сьогодні двадцять перше. Так, так. Сьогодні двадцять перше грудня. Ой, яке грудня? двадцять перше листопада. Тому ми маємо вертатися назад до колекції Моя улюблена їжа. Мені так не терпиться відкрити ось цей пакетик. Якщо вам також, пишіть у коментарях. Він зроблений з такого просто листочка, аркуша такого непотрібного, але, але він став потрібним. Ось я тут писала доповідь про Атлантичний океан. Але я вирішила його використати, мені стало його жалко, можна сказати. І нам попалася ось така картинка. Це така затонула Кока-Кола. Не думайте, що я люблю затонулу Кока-Колу, але давайте її наклеїмо. Але я люблю нормальну Кока-Колу, звісно ж. Але це картина така, але я люблю колу, тому я вирішила це зробити. Ось так ми її наклеїли. Далі у нас колекція секретні містичні пакетики.
Ось наш пакетик. Він у нас відкрився, тому що я його, напевне, не так склеїла, як потрібно. Ой, ой, ой. Коротше, ви нічого не бачили, це інший пакетик. Ось наш пакетичок. Надіюсь, я нічого не порву, будь ласка. Скажіть, що я нічого не порвала. О! І нам тут пише subscribe. Значить, ви повинні підписатись. Вам вже тут написано, що ви повинні підписатись на цей канал. Та можна вже і лайк поставити. Ось така у нас сторіночка тут з блискітками. Далі у нас колекція корм, і тут уже не треба відкривати пакетик, він хоче відкритись. Ось наш пакетик. І нам попався такий корм, він називається Віскас. Мій кіт його просто обожнює, він без нього не може жити. У кого є кіт, пишіть в коментарях, і чи любить він саме такий корм. Ось так ми його наклеїмо. Тут наша розпаковочка паперових сюрпризів підійшла до завершення. Дякую всім, хто був з нами. Не забудьте поставити лайк та підписатись. Не забудьте про нашу ціль та всім па-па!